Друзі, я вітаю вас на шостій Великодній гаївці у нашому місті. Ми сьогодні тут святкуємо Христове Воскресіння завдяки нашим захисникам і захисницям, які боронять нас. Сьогодні ми тут, бо ми відроджуємо наші традиції, тому що знайшлись діти, школярі-волонтери, які відгукнулись і допомогли підготувати це свято для вас. Сьогодні ми тут, бо Христос воскрес! Друзі, тепер дивіться, у кожному колі мають бути волонтери. Зараз ви їх побачите. Прошу волонтерів підняти високо свої руки. Ось, у ваших колах є волонтери. Ви на них орієнтуєтеся. Всі, хто вперше на гаївці або був і забув, ви орієнтуєтеся на наших волонтерів. Отож, друзі, дивіться. Зараз ми почнемо нашу гаївку з такої дуже гарної гаївки, яка називається «Джерельце». Що для цього потрібно? Для цього потрібно дуже мало. Дивіться, потрібна ліва нога, яку ми, будь ласка, візьміть за руки, ми зараз спробуємо відшліфувати основний крок. Ми беремо за руку і робимо. Хто може, дивіться на волонтерів, хто може на мене, дивіться, ліва ніжка попереду. І ми починаємо такий крок. Ліва згори, ліва знизу, ліва згори, ліва позаду. Права тільки приступає. Ліва згори, ліва позаду, ліва згори, ліва позаду. Зупиняємося, друзі, об'єднуємо коло, будь ласка, без розривів, це дуже важливо. Ми не розриваємо коло, дівчата, хлопці. І тепер дивіться, зупиняємося. Дивіться, ось в цьому колі я бачу Таню. Таня, підніми руку, біля тебе є дівчинка. Супер, круто. Супер. Чудово, так, організовано, друзі. Чудово. Коли ми підійшли, вже стало, наше джерельце стало. Давайте, давайте швидше доганяйте, друзі, доганяйте. Приготували ліву ніжку. Так. І ліва, назад, вперед, назад. За руки не розриваємо коло. Друзі, не розриваємо коло, за руки.
Жвавіше, друзі, жвавіше. Друзі, запускаємо. Друзі, формуємо знову коло. Зупиняємо джерело і формуємо коло. Друзі, формуємо назад коло. Давайте, ліве джерело, давайте, давайте, давайте. Запускаємо коло, так, чудово, друзі. І я запрошую до виконання пісні Петра Маковецького, отця Петра Маковецького.
Это был не я. <laughs> Я знаю.
З нею поле, жовтий лист паде, виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди
Зовнішнє коло можете підстрибувати веселіше. Як цвітуть сніги із гір потоками, той глибокий мир навесні. Квіткою наснишся синьоокою, вдалині мені, вдалині. Синій роси серед слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.
Так, а ну пари, підніміть кулаки ваші, ті, що всередині вашої пари. Разом, ну, дві руки, хоп, дві закінчили всі пари. Супер. Добре. Раз, два, вперед, п'ять, шість, п'ять, шість, сім, вісім. Одне до одного. Раз, два, три, чотири. Оббігаємо. Сім, вісім. І раз, два. Нам для цього потрібне величезне коло, одне єдине. Друзі, будь ласка, одне єдине коло. Величезне, розтягуємо його на всю площу. Друзі, тримайтеся, друзі, тримайтеся.
Бачите, що дітей не зупинить. У нас зараз третій модуль, і от я собі думаю, як їх зібрати докупи. Ну, направду, це історія про поливаний понеділок. Та, він має бути в понеділок після Великодня, ну, поза як у нас там все накладалося одне на друге, то дівчата вирішили залишити це таке хороше свято. Його в нас давненько не було, якось було не до свят, але ви бачите, як ми за цим всім скучили. Хочеться нам, хочеться нам щось іще крім, правда, крім, крім того, що нам всім болить, безумовно, але якщо ми не будемо поправляти наше ментальне здоров'я хоч якось, а діти дуже щасливі, мокрі. От, і це історія про, про радість, про те, що тепло, що весна перемогла, і що вона все-таки прийшла, і що ми її дочекалися попри все. Хто хотів, доєднався, ми ж не, бачите, ворота у нас відчинені, хто хотів, прийшов. От, але так, в основному це були наші дітки, всі волонтери були наші дітки, волонтерів пані Ксенія Маковецька готувала. Е, от, тому, тому так.
Це, це якби старші учні, які вже допомагали.
Так, це старші учні були, це були волонтерами були учні дев'ятих, дев'ятих, десятих класів, от вони були волонтери. От, але, ви бачите, всі танці не є такими складними, тобто їх можна, в принципі, швидко зорганізуватися. А, а з іншого боку, навіть якщо ти щось робиш не так, головне, щоб це було в задоволення. Вона же не про... Ми ж тут не змагаємося, хто кращий танцюрист. Це якась енергія така, знаєте, така енергія кола, енергія ось цього позитиву.
У нас вже дуже традиційно, мені здається, для міста Південного вже відбувається в шосте Великодня Гаївка. Це така дуже прекрасна українська традиція, такий символ очищення, символ відновлення після всіх подій з нагоди Воскресіння Христового.
Як ви добирали, ну, репертуар, так скажімо?
Чесно кажучи, репертуар у нас вже дуже сталий. Ми просто знаємо, за чим діти сумують, чого діти потребують, і ми десь це з року в рік обкатуємо, трішки додаємо, але на загал програма в нас дуже класична і стабільна.
Що це дає дітям?
Я думаю, що дає дуже багато. Дає відчуття єдності, коли ми всі в колі за руки об'єднані.
Це вже такий колосальний досвід для нас вміти об'єднати коло, стати, зробити ці рухи. Це дуже класна, класний момент самоорганізації. По-друге, це оце відчуття єдності, яке з'являється, відчуття того, що є речі, які нас окрашують, є речі, які нас відрізняють від інших. І це, власне, наші традиції. І ми дуже багаті цими традиціями. І в цей спосіб ми ділимося і поширюємо їх. І ось так.
Е, Наскільки це складно, тобто діти і маленькі, і великі, можливо, якось не розуміють, як рухатись, як ви справляєтесь?
Дивіться, я спокійна, того що з року в рік це саме відбувається. Тобто, коли ми не можемо сформувати коло, я просто знаю, що треба трохи почекати, і коло сформується. І я розумію, що десь дітки хтось буде відставати, хтось буде швидше це все запам'ятовувати. Але це все процес, оцей об'єднання, оцей процес самоорганізації. Воно інакше не відбудеться. Це дуже крутість велика в цьому процесі є.
Хочу сказати, що я вражена від цього свята. Дітки мої трошки були втомлені і зовсім не хотіли йти на гаївки, не розуміючи, навіщо їм це потрібно. Але я бачу, як вони завелися в цьому танці, як їм це було до вподоби. Але ось цей сюрприз, да, ось цей сюрприз, це, напевно, вже Андрій розповість, тому що я бачила ці емоції, да, я сама була вражена і дивилася на цю систему тільки з, з, з боку, тому що у мене ще є уроки.
Да.
А е, діти зараз будуть думати, як е, робити так, щоб в них уроків вже не було.
Та так підемо.
Скажи мені про свої враження.
Ну, це неожиданно було. Я не знав, що так буде. Дуже сподобалось. Ну, це вражаюче було.
Да? Які емоції в тебе переважають?
Да. Ну,
Позитивні такі?
да, це не можна описати словами.
Як ти думаєш, всім нашим однокласникам сподобалося?
Так, так, так.
Так, всім. Тому що в нас е, за- зараз з'явився тренд обливатися пістолетами. Обливаються від п'ятого до одинадцятого. А оцей пістолет взагалі був супер, да? Дай п'ять.
Саме класне пістолет.
Ну, я сьогодні волонтерила, ми ну, ставили ці танці, е, допомагали дітям, які не знали, які танцювали ці танці, ці танці вперше. І я дуже задоволена, тому що це було дуже класно, так як це мій останній рік в школі, тому я вважаю, що треба насолодитись цим всім, як останній раз, можна сказати. І це було дуже круто, особливо коли ми танцювали, було жарко, а потім приїхали пожежники і намочили нас, можна так сказати. сказати. Так дуже сподобалось.